4 тонни гумвантажу для бійців ЗСУ відправили жителі Калинівської громади на Вінниччині. У Вінницькому терцентрі обирали зіркову пару. Гуртківці обласної станції юннатів відновлюють рослини, які через перебої з електропостачанням у теплицях вимерзли.
Чекаємо на перемогу, прагнемо до перемоги, допомагаємо нашим захисникам.
На кухні другого ліцею в 10 рук розкачують та ліплять вареники. Сьогодні вони з картоплею. Вже наліпили більше тисячі, каже медпрацівниця закладу Віта Дубінська.
Тут у нас наліплені варенички, які ми зараз будемо варити.
Поки в каструлі закипає вода на вареники, кухар Олена Макібора готує для них засмажку.
Підчеревинки зараз на даний час тут 1,5 кілограма. Цибулі десь пів кілограма. Ми їх пережарюємо, додаємо сіль, перець, щоб таке свіжиною пахло.
На 1000 вареників йде три таких пательні, каже, аби смачно було. На іншому столі поруч перша порція. Вже готова, залита і запакована. А ще листівки від учнів ліцею із побажаннями для захисників.
Дорогий солдате, бажаю тобі здоров'я, терпіння, сили, якнайшвидше перемоги нам. Дуже тобі дякую за все.
А це вже інший ліцей. Тут розтопленим парафіном заливають окопні свічки. У процесі і старшокласники, і працівники закладу. Така, каже директорка Оксана Смук, горить до 3 годин. Перевірено бійцями.
Ми на більше ніж на 15 тисяч вже зробили і передали окопних свічок.
А це вже урок праці в цьому ж ліцеї. На ньому старшокласниці вчаться виконувати кілька різновидів швів, а заразом виготовляють торбинки для саперів.
Шию мішечки для кішок, щоб було в чому їх носити, щоб наблизити нашу перемогу.
Кішки для розмінування виготовляє вчитель праці з хлопцями, а дівчата вирішили долучитись і пошити торбинки для цього знаряддя, каже вчителька Тетяна Ломачевська.
Мішечок розв'язується, вкладається сюди кішка, ну і, можливо, особисті речі. І все, і зашнуровується.
Все, що пошили, виготовили, напекли. Жителі громади звозять до міської ради. Сьогодні звідси відправляють гумвантаж до зони бойових дій. За кілька днів кабінети тут перетворюються на склади. У кожному від військового спорядження, карематів, засобів гігієни до продуктів. У таких відрах сухі круп'яні суміші. Такий пакет заливається 3 літрами окропу і виходить 10 порцій каші. Крім того, у вантажі будматеріали, мішки, лопати. До збору допомоги долучається практично кожне село громади. Хтось допомагає тим, що готує, хтось грошима. По обіді до мерії під'їжджає військова автівка.
Намагаємося практично в раз в неділю надавати допомогу нашим захисникам різними формами. Якщо їде військова машина, як сьогодні, наприклад, є можливість більше загрузити, то ми через них направляємо і своїми силами, в різні напрямки. Сьогодні йде на схід, на перший край. Керівництво підрозділу нам дали заявку, а остальне ми самі допрацювали.
Цього разу майже 4 тонни гумвантажу до зони бойових дій доправлять самі військові. Перед поїздкою гумвантаж освячує військовий капелан Орест Шпак.
Освячуємо кожен вантаж і просимо милості Божої, щоб в скорім часі прийшла перемога і настав мир, спокій. І кожен воїн зберіг своє життя.
Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниччина.
Замінили запірні арматури, зношену трубу на поліетиленову. У Вінниці тривають ремонтні роботи на водогоні по вулиці Київській. Розпочали їх у понеділок. Тут потрібно було замінити 40 метрів мережі.
Коли ми завершили перший етап, думали, що у нас все чудово виходить. Коли ми в середу тут перейшли на цю дільницю, то виявили коліно, перетин з ще одним нашим основним водоводом, бетонкою, як у нас воно називається.
Виявили витік під час планового огляду водогону. Рух транспорту вулицею Київською не перекривали, як і не розкопували мережу. Трубу прокладено у футлярі діаметром 1200 мм. У ньому залишилася стара зношена, а вже у неї притягнули поліетиленову діаметром 200.
Фізично цю стару трубу 400 віти складно є технічно віти дістати. Метод заміни труба в трубі, в принципі, щоб це було швидше, ефективніше, в принципі, максимально обмежити термін виконання робіт.
Встановлену поліетиленову трубу зварили з декількох шматків.
В даній операції було 6 кусків по 6 метрів і один кусок 4 метри. Тобто це все за допомогою спеціального обладнання було виконано в середу.
Тепер трубу залишилося з'єднати зі старими у камерах по обидва боки дороги, потім випробувати і подати воду споживачам.
Якщо врахувати, в принципі, в комплексі, тобто вартість даних робіт, тобто і з роботами, і з матеріалами, тобто під ключ, тобто до повного наведення благоустрою, ну, наші фахівці порахували, що ця вартість буде десь близько 200 тисяч.
Без холодного водопостачання мешканці вулиць Сергія Зулінського та Київської залишалися у вівторок. Зі слабким тиском був мікрорайон Замостя.
Уже до вечора їм було відновлено водопостачання, проте ми попереджали, що до п'ятниці включно у вінничан, які живуть на Київській, Зулінського та на Замості, можливий понижений тиск. І особливо у тих, хто мешкає на верхніх поверхах. В п'ятницю надвечір уже все буде нормалізується.
Гарантійний термін використання труби – 50 років, каже начальник підприємства Дмитро Кістіон. Загалом же по місту 72 кілометри магістральних водопровідних мереж. З них 46 кілометрів перебувають у зношеному стані й потребують капітальної заміни. Лена Карбівська, Олег Смаковський, Суспільне новини, Вінниця.
У Вінниці на маршрути виїхали 10 польських тролейбусів марки «Соляріс Троліно», які в місті січня. Тролейбуси не нові, їм 10 років. Транспортні засоби пройшли техобслуговування. Їхній дизайн оновили в стандартні сині кольори бренду Вінницького громадського електротранспорту, розповів Суспільному очільник компанії Олександр Нечаєв.
Випустили їх на маршрути номер 3, 4 і 5. Це найбільш завантажені маршрути в місті. Вони пролягають через все місто. Три тролейбуси на третій маршрут, три тролейбуси на четвертий і чотири на п'ятий маршрут.
Всього в Любліні закупили 20 автобусів. І ще 10 на маршрути міста запустять до кінця березня, каже Нечаєв. Нагадаємо, тендер на закупівлю польських тролейбусів «Соляріс Троліно» у Вінниці оголосили торік у жовтні. Переможцем стало ТОВ «Сучасні вантажівки», яке зголосилося поставити транспорт за 32 мільйони 820 тисяч гривень.
У Вінниці для відвідувачів терцентру зорганізували конкурс «Зоряна пара». Участь у заході взяли троє чоловіків та троє жінок. Микола та Наталя просто знайомі. Сьогодні на сцені партнери.
Пам'ятаю, як я прийшла на гурток «Велосипедна прогулянка», я зовсім не вміла їздити на велосипеді. І Микола Павлович, як справжній джентльмен, визвався мені допомогти.
Серед завдань, окрім візитівки, інтелектуальні змагання, хореографія та вокал. Ой, на горі два дубки, два дубки, схилилися до купки. Конкурс «Зоряна пара» у терцентрі проводять вперше, каже заввідділу Вікторія Вдовцова.
Вони всі дуже активні, вони зараз дуже багато людей, відвідувачів, працюють в квадраті, вони плетуть сітки, роблять свічки, це постійно плетуть коврики в БТРи, в танки. І от так, щоб хоч трішечки їх розважити, ми от вирішили зробити таке свято.
Серед учасників конкурсу Тетяна Терещенко, жінка-переселенка з Донеччини. Каже, до терцентру ходить на танці та гурток з вивчення української мови.
У нас дуже такі викладачі, от Яна, вона поставила танці, вона так от своєю позитивом і своєю такою сміливістю, вона нас просто от що танцюйте, не хвилюйтесь, танцюйте.
Глядачі у залі теж відвідувачі терцентру. Лідія Зеднік каже, захід сподобався.
Супер. Конкурс, звісно, класнючий, молодці. Вони придумали, хорошо зробили.
Зоряною парою журі обрало Світлану Юрчак та Петра Мазуренка. Обоє терцентр відвідують 2 роки. Те, що їхню пару визнають кращою, кажуть, не сподівалися.
А ми найменше тренувалися.
Ми міняли свій танець три рази, пісню три рази. І що ще?
Ну і різні фігури теж міняли.
Теж міняли. І, знаєте, треба було все запомнити.
Все на ходу у нас вийшло.
Ця ж пара отримала й приз глядацьких симпатій. Тетяна Терещенко та Олександр Черниш стали найкреативнішою парою. Найхаризматичнішою – Наталія Яблочнікова та Микола Сидорук. Наталя Колодій, Олександр Базюк, Суспільне новини Вінниця.
У теплицях обласної станції юних натуралістів відновлюють теплолюбиві рослини. Понад 50 видів через зміну температури у теплицях загинули. Усе через перебої з електропостачанням, каже Тетяна Слободяник, завідувачка теплицями.
Маранти, ктенанти, калатеї, дуже такі вони вибагливі до вологості і до тепла. Також дифенбахи то взагалі загинули, а також драцени. У нас було кілька видів.
Сьогодні разом із гуртівцями відновлюють драцену.
Потрібно засипати пінопласт, щоб там було повітря і земля не розсипалася. Потім потрібно додати ґрунт. Він повинен бути з малою кислотністю, щоб не спалити рослину, та гарненько втрамбовуємо.
Рятують на станції і фуксію. Живець рослини у горщик саджає інша відвідувачка гуртка Діана. Суспільному розповідає, працювати у теплиці любить, багато рослин має і вдома.
Це легені нашої планети, їх треба більше садити, щоб чистіше було повітря. Мама любить садити, я показувала, як садити, вона неправильно садила.
Щойно посаджені рослини поливає найменша відвідувачка гуртка семирічна Марічка.
Треба поливати через день, через два.
На станції юних натуралістів загалом три теплиці. У кожній рослини поділені на сектори – тропічні, вологолюбиві та кактусинарії. Всього понад 3000 екземплярів, каже Тетяна Слободяник. Деякі із цих видів купували за власний кошт, інші обмінювали або ж сіяли з насіння.
Рослин у нас дуже багато таких екзотичних і дуже рідкісних. Папая, кумкват, різні види лимонів, апельсини. Даємо екзоти, збираємо насіння і висаджуємо їх.
Більшу частину рослин, які замерзли на станції, відновлять, каже Слободяник. Щоправда, на це знадобиться не один місяць. Юлія Вознюк, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниця.
У залі міського спорткомплексу «Аквавін» гравці студентських футбольних команд місцевих та релокованих вишів. Це їхня перша зустріч у рамках обласного чемпіонату з футзалу, каже очільник обласної асоціації студентського футболу Павло Фарманюк.
На даний момент у нас є 7 команд: це Вінницький державний педагогічний університет, Вінницький торгівельно-економічний інститут, Вінницький національний медичний університет, Вінницький національний технічний університет, Харківський національний університет повітряних сил України та Національна академія Національної гвардії України. Мета цих змагань – це відродження студентського футболу та футзалу Вінницької області. Через ковід, через війну 3 роки не було навчання. Тому ми зараз починаємо це відновлювати, тому що це студентські роки, вони, якби, як всі рахують, що вони найкращі. Тому ми намагаємося якось через спорт, через якесь суспільне таке явище, щоб ми общалися з моїми, щоб я зміг пообщатися з моїми ровесниками.
Збірна медичного вишу грає проти команди Національної академії Національної гвардії України. Перший тайм на користь харків'ян.
Непроста гра, дуже хлопці хороші, підготовлені. Ну, розчитували на перемогу. Хід гри непоганий, не то, що я хотів, що вони зробили. Ну, в принципі, розстановку виконали хлопці. Забив капітан команди Мірошниченко Олександр, він у нас капітан, лідер є команди, він і відкрив рахунок.
У другому таймі рахунок зрівняли, тож перша гра турніру закінчилася нічиєю.
На гол, напевне, очікували. Ми працювали, у нас були моменти на цьому, але за рахунок того, що трошки розчарований тим, що команда вже зупинилася на рахунку 1-1, можна було ще більше забити.
Серед учасників змагань і команда Вінницького державного педагогічного університету. Капітан Кирило Анісім каже, їхні гравці налаштовані рішуче, гратимуть зі збірною, яка представляє Донецький національний університет імені Василя Стуса.
З ними грали вже пару разів. З ними, коли грали, завжди перемагали.
Чемпіонат Вінницької області з футзалу серед студентських команд закладів вищої освіти 2023 проводиться в одне коло. Триватимуть змагання по 17 березня. Підсумки першого дня турніру: Медичний університет Харківська Нацгвардія 1-1, ДОНУ педагогічний 5-4. Дар'я Красовська, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.
На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення РФ на територію України. Наразі відомі 1035 прізвищ.